Пухкі, ніжні, найсмачніші оладки за маминим рецептом. Готуємо, ви будете в захваті.
Ці оладки не осідають і залишаються пухкими. Кефір, яйця та цукор перемішуємо добре, якщо продукти будуть кімнатної температури. Тепер просіюємо борошно, додаємо розпушувач та ванільний цукор або ванілін. Мішайте, щоб не було комочків, пропорції під відео.
Тісто має бути от таким густеньким і саме не падати з ложки. Пропорції вирівнюйте самостійно, але головне, щоб тісто було не рідким. Викладаємо оладки на гарячу олію та обсмажуємо з двох сторін.
До рум'яних щічок підпікаємо із боків.
Знімаємо на паперові серветки, щоб вібралася зайва олія.
Тепер фрукти і ще щось смачненьке.
До оладок ідеально пасує крем-мед від сімейної пасіки Мельниченко, бо він дуже смачний, абсолютно натуральний.
Авторська технологія, спеціальне обладнання, ідеальна консистенція та корисні сублімовані ягоди.
Ніжна чорниця, цілюща обліпиха, ароматний шоколад. Ну як?
Це смачно. Можна ще?
Тримай полуничку. Всім сподобається, бо смачно і натурально. А тобі?
Так.
Це ідеальний замінник солодощів для наших діток.
А до оладок просто те, що треба.
Скуштуйте раз і теж закохаєтеся в натуральний крем-мед від сімейної пасіки Мельниченко. І до чаю, і до випічки, і просто смачно.